Сергій Миколайович, ви вже ось дев'ять років так працюєте саме у цьому театрі, але лише цього року ви стали головним режисером. Чи змінило щось саме для вас після цього?
Поки що ні. В самому театрі протягом, здається, одинадцяти чи дванадцяти років не було посади головного режисера. І, як мінімум, люди забули, що це таке і навіщо взагалі потрібен головний режисер. І треба певний час, щоб вони до цього звикли. А, в принципі, можу так без особливої скромності сказати, що, в принципі, за там, дев'ять років в театрі я, по суті, якби і займався саме тим, чим має займатися головний режисер. Я займався трупою, і не один я, а ще Ірина Корольова займалася теж, це якби в її основні обов'язки, але я як режисер працював з акторами, і перша моя ідея, яка виникла, коли я прийшов до цього театру, я сказав, що кожен актор має отримати одну головну роль обов'язково, тобто пройти через мене. І мені майже це вдалося за ці дев'ять років. І коли вже цю, це завдання виконав, зараз я вигадав нове. Тобто тепер кожен актор має пройти через моновистави. Тобто це для виховання акторів, для виховання їхніх е, творчих, не виховання, а якраз для розкриття їхніх творчих здібностей. Вони і так дуже талановиті, але немає е, там, да, кордонів досконалості.
Нещодавно, ось минулого тижня, ви, отри... ви стали лауреатом премії Котляревського, так, на Полтавщині. Це за ті дві вистави, які ви поставили?
Так, ну, так, так стверджують, тому що для мене це теж було трошки, ну, якось так зателефонували, кажуть, от, я вітаємо вас, ви ла, ла, оце слово, як воно, ла, да.
Лауреат.
<laughs> А, ну, у мене за там творчий наробок, скільки, одинадцять років працюю, у мене були різні нагороди, різні грамоти, дипломи. А, і, в принципі, дуже приємно, що вони з'являються, значить, люди е, оцінюють те, що я роблю. Але сказати, що це є сама ціль, це приємно, правда, це якби приємно. А, звичайно, є у нас, а чого все не говорити, а, якщо Нобелівська премія <laughs> а, і а, лауреати Нобелівської отримують шалені гроші, і для цього вони стремляться, тобто а, інколи самі ці корочки, на жаль, в Україні, і не лише, мабуть, в Україні, це лише в, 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 документально, а, документальне визнання, що ти щось робиш. У мене є, наприклад, диплом від Верховної Ради, який я отримав чотири роки тому. Хоча я відверто скажу, що я впевнений, що ні один із Верховної Ради мою виставу не бачив. Хоча, може, може і були, коли ми їздили на гастролі до Києва. Звичайно, хотілося би, щоб фінансовий еквівалент був набагато більше, щоб стимулювало людей дійсно, тому що все-таки якби не було, якби це не меркантильно звучало, але гроші потрібні всім, і чим їх більше, і чим вони не з'являються, от ти собі працюєш, працюєш за зарплату, так? А один раз тобі премію дали, а вона ще й грошова. Так взагалі просто супер. І ти починаєш, о, то кльово, треба ще більше працювати. Та, але як саме момент визнання, тим більше це не від Херсонського театру, а від Полтавського театру. В минулому році я отримав премію, лауреатом став Миколаївської області. Мені вручили теж медальку, було дуже приємно. Тепер Полтавську. Ну, я думаю, за певний час у мене буде двадцять чотири <laughs> да, з кожної області.
З кожної області.
Це буде дуже кльово. До цього можна тоді якби, ну, направляти свої вітрила і
Якраз до теми.